Друзі виноградарі, всім привіт! Сьогодні двадцять друге липня, Київська область, Україна. Друзі, хочу зняти коротенький ролик для тих, хто ще не обробив свої кущі винограду, свої грони винограду від такої коварної хвороби, як сіра та біла гниль, яка в цьому році прогресує гарно на наших виноградниках. А саме, коли наші ягоди набирають розмір, починають зафарбовуватись, збиваються в грони, їх обов'язково потрібно обробити від сірої гнилі. Я буду використовувати ось такий препарат СВІЧ, десять грам на десять літрів води. Це системний препарат, він доволі добре працює від сірої та білої гнилі. Термін очікування в нього по винограду буде десь п'ятнадцять-двадцять днів. Так що за цей період часу якраз виноград встигне доспіти. Знімаю відеоролик для тих, хто ще не обробив. Пройдіть, подивіться свої грони, пройдіть, подивіться свої кущі винограду і обробляйте, якщо у вас виноград в такій вже стадії, що ягода починає набирати розміри, окрашуватися. Я, до речі, вчора знімав ролик і замітив, що в мене на деяких гронах також є сіра гниль. Тому сьогодні буду обробляти, вже якраз вечір. Обробляйте обов'язково в темну пору, тому що, щоб препарат гарно впитався листком та ягодою, щоб сонце не випалювало препарат, потрібно обробляти або пізно ввечері, або рано вранці. Я обробляю пізно ввечері, тому, друзі, не баріться, тому що це дуже коварна хвороба, яка буквально за пару днів може повністю унічтожити вашу грону винограду. Вона проявляється так, що ягода починає розмягчатися, починає втрачати пружність, в'янути і засихає гребінь. Це перший признак сірої гнилі. Тому, друзі, дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Гарного вам дня, до побачення.